Привіт всім, мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи live канал. В цьому випуску хочу поділитися вам з новою радістю, яку мені знову зробили Ігор з каналу Freddy's Channel UA, якого ви вже знаєте, а також Стас з каналу Retro UA. Де дуже нещодавно Стас проводив у себе конкурс, да, де він збирав донати і розігрував консольки а донати збирав для ЗСУ. І він такі конкурси часто проводить. Хто знає канал Retro.ua, ну, хто не знає, заходьте, дивіться, там дійсно можна і задонатити на ЗСУ інколи, і ну, коли він проводить такі челенджі, і можна навіть виграти щось таке цікавеньке. І Ігор, якого ви також всі знаєте, Freddy's Channel UA, задонатив там просто якусь суму певну, і вийшло так, що через рандомайзер він виграв консольку. І він мені от відписався одразу, що якщо, ну так, я перешлю її тобі. Він дав дані Стасу, мої дані, куди пересилати, і консолька прийшла мені від Стаса. Я її вам покажу. Це консоль Super Nintendo. Показую, що тим, хто був на цьому розіграші, щоб бачили, що дійсно консолі доходять до адресату, все нормально. І чому вона одразу розпакована і не знімаю розпаковку, це справа в тому, що з нею вийшла така цікава історія, вона дуже рідка, але таке може бути. З консолью йшло, зразу покажу, одразу все було. Блок живлення, два геймпади, ось вони. І, значить, тюльпан підключення до телевізору, що також цікаво, але це не гола консоль, а ще для мене був приємним сюрпризом. Я думав, буде чисто Super Nintendo, але для мене приємним сюрпризом ще отакий от картридж з'явився. Ну, це не просто картридж, тут написано 800 в одному, але це не просто картридж багатоігровка з новоділів, а це флеш-картридж, тут вставлена флешечка на 8 ГБ, і можна спокійно тут навіть і грати в ті ігри, що є тут. 800 ігр — це вже багато. А також можна ще і заливати свої ігри. До речі, це все працює, я вже включав, перевірив, я вставлю сюди, десь буде відео, де ви зможете побачити, як я підключаю картридж, запускаю ROM на цьому картриджу, запускаю ігру, але це все я був одною рукою, тримав камеру, іншою рукою геймпад, я там сильно не пограю, і трошечки відсвічувало від екрану мого телевізора вікно, але ну, можна буде побачити, що все працює, все круто. І тому для мене це вийшло, ну, дуже приємною несподіванкою. Я дуже вдячний і Ігорю, що він виграв і віддав мені цей виграш. Дякую Стасу за те, що він розігрує такі штуки, що дійсно можна виграти. У мене якраз не було консолі Super Nintendo. Ви знаєте, я показував всі консолі, які мені до цього прислав також Ігор, і там була навіть Nintendo 64, була Dendy, навіть дві, а ось Super Nintendo не було. Тепер у мене вже так вийшло, що зібралися всі консолі, які я міг хотіти мати в дитинстві, це дуже приємненько. І дуже приємно саме також, що це консоль не пуста, а дійсно к ній йшов ще такий ось флеш-карік, доволі цінна і цікава річ, і приємно грати. Я одразу запустив декілька ігор, спробував, і, якщо чесно, я знайшов там Killer Instinct, а я люблю файтинги, і для мене це було щось таке прикольненьке, дуже приємне. Так, ну тому, я думаю, на цьому все. Дуже ще раз вдячний всім, хто в цьому приймав участь, вдячний Стасу за його такі розіграші, вдячний Ігорю за те, що він виграв і віддав це мені. Дуже-дуже вдячний, тому підписуйтесь всі на їх канали, на Freddy's Channel UA, на Retro UA, хто ще не підписаний. Обидва канали цікаві. Ну, а я на цьому буду закінчувати ролик. Ще раз вдячний вам за перегляд, буду вдячний за пальці догори, за коментарі, за вподобайки. Ну, ви знаєте, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і побачимося в нових відео. Всім пока!